Вітаю усіх на моєму каналі. Сьогодні я вас хочу запросити до Львівського оперного театру. Тут буде світлове шоу з оркестром Гаррі Поттер. Тут у фоє розташовані такі фотозони, де можна сфотографуватися.
Я прийшов сюди, щоб провести вас у чарівний світ The Harry Potter Magic and Symphony Show. У цю дивовижну подорож, наповнену пригодами і чарами, нас супроводжуватиме оркестр Big Show Orchestra. Кличка, що є серед нас факультет Гаффлпаф. Чистокровні маги слізеринці. Дамблдора їм щось забагато. Мають полум'я в серцях грифіндорці! Побував на алеї Діагон. О, я знаю, всі би побігли одразу за морозивом до Флорана Фортескю або замовили би собі у-у, сову в Айлопсі. Це був би прекрасний подарунок для кожного. <laughs> До речі, про подарунки. Ми разом з Big Show Orchestra так само підготували для вас подаруночок. Що треба для цього зробити? Щойно з'явився ку ар код.
Вам потрібно буде його відсканувати, перейти по посиланню на групу оркестру, підписатися на цю групу, під першим постом поставити сердечко і в коментарях написати чарівне слово «магія». В таємній кімнаті Гаррі Поттеру вдалося вбити величезного Василіска, скориставшись мечем Годріка Грифіндора. Ну, якщо малому Гаррі вдалося вбити Василіска, то нам точно вдасться вбити іншого Василіска, тільки бункерного і латексного. Це ваша музика, Дамблдора? Яка ж красуня пролітала. Красуня така. Ой, щось ці прекрасні жінки, я ніколи не можу їх наздогнати. Пришвидшити нашу перемогу і зробити добре діло, ми зараз влаштовуємо збір. Збір для спецпідрозділу ГУРМОУ «Артан», який веде бій в глибокому тилу. На дрони. Отож, зараз мої помічники пустять по залу скриньку, в яку ви можете кинути будь-яку суму, яку забажаєте. Якщо так трапиться, що скриньку не помітите, позаду мене є ку ар код, і на скриньках також є ку ар код, який можете зісканувати і перекинути гроші. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Вірте в зе ес у. Слава Україні! Як називається закляття, щоб я запалив, допустим, кінчик своєї парасолі? Люмос, правильно, це було занадто просто, я знаю. Тому далі. Як називається закляття, щоб я викликав свого захисника? Експекто патронум, правильно, теж дуже-дуже просто. Тому давайте далі. Найскладніше, між іншим. Як, яким закляттям я можу начаклувати купу грошей собі? А? А? Шуруй на роботу! <laughs> Ну добре, це вже я сам вигадав. І шкода, воно не працює.
Зі смертю і пітьмою ми лишень боїмося невідомого, не більше й не менше. Нас попереду чекають ще випробування, але оскільки ми єдні, ми сильні. І тому нам немає чого боятися. Просто візьміть за руку того, з ким ви прийшли, і повірте в те, що ви не переможені. Втечу не спинити і нікому з нас не знести це прокляття. Та є від цього ліки. Тут вони, шукати їх не треба на край світу не від кого. Вони нам віддадуть їх у боротьбі кривавій. Тож співаємо для вас, боги підземні й темні. Почуйте нас, володарі глибин. Нам відгукніться, порятуйте нас. Благословіть дітей на повну перемогу. Це три надзвичайно потужних магічних артефакти, яких, за легендою, сама смерть передала трьом могутнім чарівникам. Зокрема, старша паличка, могутня чарівна паличка, яка вважається найсильнішою в чарах. Воскресальний камінь, камінь, який здатний повернути душі померших. І плащ-невидимка, плащ, який заховає від чужого ока. За легендами, той, хто збере воєдино цих три артефакти, здатен буде подолати саму смерть. В історії є тільки одна людина, яка має цей дар. Цією людиною є Harry Potter. Розбиті вщент мужністю, сміливістю, вірою. В цьому також є магія. Така магія є і серед нас. І ми переможемо! Ой, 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 давно, давно це хотів зробити. Ой. Оплески Big Show Orchestra! Знаменитим висловом «Все добре те, що добре закінчується», а в нас тут щасливий кінець!
My dear, my darling one, the cleaners are coming one by one. You don't even wanna let them start. They're knocking now upon your door. They measure the room, they know the score. They're mopping up the butcher floor of your broken little heart.